Про результати роботи обласної міліції за минулий місяць говорили представники преси із Іваном Корсуном, начальником УМВС Полтавщини. Розпочали із теми грального бізнесу. Наразі припинено діяльність 50 закладів із однорукими бандитами.
Вилучено понад 1100 одиниць грального обладнання, серед якого і гральні автомати, і комп'ютерна техніка. До суду направлено кримінальне провадження по організованій злочинній групі у складі 3 осіб, які займалися організацією грального бізнесу.
Крім конфіскації обладнання, цим особам загрожують чималі штрафи. Не припиняється робота і у сфері боротьби з наркозлочинністю. Минулого місяця правоохоронці вилучили навіть тяжкі наркотики.
Вилучено близько 45 кілограмів наркотиків, серед яких марихуана, ширка, амфетамін та навіть героїн. Розпочато близько 250 кримінальних проваджень за наркозлочини. З них понад 100 за збут наркотиків. Уявіть, 100 збут. Затримано 16 наркозбувачів.
Триває місячник добровільної здачі зброї. Говорити про результати квітня ще рано, але вже можна підбити підсумки березня.
Громадянами добровільно здано 54 одиниці зброї, 47 мисливських гладкоствольних рушниць, із них 9 одиниць незареєстрованих в органах внутрішніх справ, 2 одиниці незареєстровані мисливські нарізні карабіни, 2 незареєстровані карабіни армійського зразку, 3 одиниці холодної зброї.
Правоохоронці нагадують, добровільна здача зброї звільняє громадян від кримінальної та адміністративної відповідальності.